Настрою драту. О, привіт! Сьогодні ми з вами дивимося відео із рубрики «Підкручений фраєрочок». Це рубрика, в якій розглядаються бої лише на 10 тисяч шкоди плюс. Відео в цьому ми будемо розбиратися, що таке тут було, як це трапилось. Дійсно була підкрутка, або дійсно був скілок величайший, неймовірніший. І саме скілок зарішав в каточки, і саме скілок довів до того, що вдалося настріляти таку колосальну і рекордну кількість шкоди. От, герой нашого відео Leshutic, вже другий раз попадає він в цю рубрику, вже другий раз попадає в цю рубрику він саме на VK 72.01 К, танчик, який він отримав, як звісно, на глобальній карті. От, він сказав, що танчик класний, жорсткий, от, і у нього до цього були майже 10к на ВАЗіку 55-му, здається, він говорив. І от отримав він цей танк, і вже два рази на одному і тому ж танку в нього видається зробити такий результат. Тож, хто думає катати глобалку і думає, який танк брати, беріть собі до уваги. Попадає він, до речі, 9-10 левелочки, виїжджає розмінятися з альфою. Ну а чому б ні? Тому що гармата має 750 одиниць шкоди, в корпусі броня у нас є, виставляється від ромбиком, не підставляє свої бочечки. Грамотна постановка корпуса і даве суперники. Виїжджає, прицілюється у Чарфутурича, але Чарфутурич, ну, він неймовірно зачарований. А зараз у вас є 5 секунд для того, щоб підписатися на канал. Мабуть, і снаряд вирішив впасти в землю. От, заряджається і вже інший снаряд знаходить свою ціль, влучає він в 277, дає нормальний таку альфу 791, отримує у відповідь 472. Як я і говорив, і буду говорити, що вся гра зав'язана на альфі і на її розміні. От він виїхав, отримав 1000, а дав 1500. Причому, що у 277 та кількість ХП ще менше. Тобто він отримує більше, дає менше, і він відносно цього танка вже, ну, слабше себе буде відчувати в ПВПшках. Виїхали, луснули на 750, закатились, а получили на 400. Виїхали, луснули на 750, закатились. При тому, що ще зрівняти, ну, порівняти корпуси, да, то ж самого 277 і ВКшки. Тут зрозуміло, що він його навіть на ББшках, в принципі, та за рахунок того, що ще й танк високий виїжджає, тут хо-хо-хо. Ну, тут гра, вона показує, що вона вміє підрівняти шанси. Виїжджає на Вазіка 55, він не пробиває, але і У нас не вдається його також пробити. Але тут дуже наглий Ріночеронте викатується, який грає на кумисах, але не пробиває, тому що, ну, кумис там має не найкраще пробиття, все ж таки магазин до зарядки на ньому встановлений. От його виїжджає 268, розмінює. Ну тут слухайте, ну з таким союзничком повезло. 268 на характері викатився в Ріночеронте. Це взагалі щось із чимось зараз було, якщо так дійсно це. Подивися, а тим часом рахунок 2-4, команда вже програє, кількість ХП, ну вона майже однакова, різниця лише в 2000, як розуміємо, це не така велика і різниця. Танкуємо від об'єкта 257, який грає на підколах, не на галді, але там кут був такий, що він його пробить навряд чи б зміг би. І тут катки, я знаю, що мають велику кількість ХП, і вони здорові, тому пробивати цей танчик під такими кутами ще те вам скажу задоволення. <clears throat> Є звичайний ПЗ-7, який трішечки схожий на цю ВКшку, але у нього не вистачає все ж таки от такої гармати, хоча б, да, щоб був на ньому розмін. Я на ньому мало покатався, не можу повні враження зараз про нього сказати, тим паче його ще й переробили. Виїжджає ВЗ-55, який зараз дає нам косарь, як же недобре тут вдається отримати. Тим часом 6 одиниць шкоди, викатуємось, тут ще й Юди стоїть, але він не пробиває. Ззаді стоїть Т-95, 937 хп залишилося, закатується під насип, тим самим змінює свою кількість наведеної броні в НЛД і тим самим надає своїм супротивникам з легкістю пробивати корпус. І 55-ка викатується, яка зараз була чудова тичка. Як же добре вона залетіла. 7000 шкоди, 393 хп. Невже тут ще треба давати, ну скільки це? 4 тички, щоб 10к зробити. Це що, скільки вийде танкувати? Так. Він намагається фокусуватися зразу на всіх суперниках, які його оточують. В принципі, Ріночеронте зараз стриманий від атаки на ВКшку його союзникам у вигляді Т-95. 277 тим часом бачимо, продавлює середину, намагається зайти до чувачків, підкатується, намагається в клінчі стати до Вазіка 55-го. Як же чудово зараз Т-95 допоміг, зараз чудово. Тут зараз би все закінчилося. Зараз би, якби не дали тичку, ну, Т-95 не дав би цю тичку Вазіка 55-го, все, він видавав би іншу. І швидше за все, за рахунок того, що він стоїть нижче, але Шутік стояв на ВКшці вище, йому був, ну, такий кут приємний для того, щоб пробивати танк в НЛД. І тому я думаю, що вже все, 8000 на цьому і закінчилося. Але завдяки союзнику Т-95 є можливість далі відігравати цю катку. На жаль, такі моменти вони дуже рідко зустрічаються, коли ви реально можете побачити, щоб союзники вели себе адекватно. 9300 одиниць урону вже є. І тут уже я думаю, що бачить гравець такі цифри і без сумніву їде, просто виставляє корпус, при тому, що він отримує цю тичку і раніше він його просто не пробив. От зараз могло просто не бути цих 10 тисяч. Тобто там БЗ-55 міг просто забрати, але повезло, що Т-95, але окей, це вже той момент, коли просто виїхав союзник допоміг, да? Але ж тут зараз Вазік просто не пробив. А не пробив, тому що був на кумисі. Був би на ББшці під таким кутом, через каток би пробив на ізі. Але ми знаємо, що кумулятивні снаряди, які потрапляють в екрани, да, вони в вигляді катків, там, або ще якихось додаткових штучок, вони просто не можуть адекватно пробивати. От такий от видався бій. Дякую всім за перегляд, дякую всім за підтримку. Хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк і чекаю всіх, звісно, на стрімах. Всім пока-пока.